Тихий вечір в вашу хату, дорогі друзі. Літній, тихий вечір. Десь гавкають собаки, вон там на дальньому плані пасеться корівка. Купаються дітки в ставку після спеки денної. Хоча вона й зараз ввечері ще не зовсім спала. Сад цвіте і потерпає від великої жари і від того, що не вистачає вологи. Катастрофічно не вистачає вологи. Полив все я не можу зробити, тому що в нас майже висохла вода в криниці. Тому саме таке, знаєте, ну як точково ось. То там, то там, то там поливаю, що необхідне полити, те і поливаю. В основному ми домовляємося з квітами, з рослинами. Я їх прошу чуть-чуть потерпіти і, можливо, <laughs> скоро піде дощ. Вони слухають, вірять мені і цвітуть, радують мене своїм цвітом, яскравістю, дають надію, дають розуміння того, що життя триває. Зараз хочу показати вам дельфініум. Він вже, правда, перецвів, поки я зібралася зняти, то вже нема що знімати. Але все рівно покажу. Це саме із новозеландських махрових. Сонце не зовсім видно. Бачите, скільки він. Він цвів дуже гарно. Перший раз він дав всього-навсього одну віточку, яку зламали мої шибеники кошенята. Я казала вам, чи можливо і не казала, вже не пам'ятаю. Можливо, і ви не пам'ятаєте, що я казала. Але я купувала лаванду рожеву, саме ту, яка зимує. Дійсно, продавець не надурив. І моя лаванда зацвіла ось такою рожевою квіточкою. Ну, нібито вона в нас повинна зимувати. Там темна така, аж чорна фіолетова. Ну, молоток і <laughs> шпагат то робочі моменти, прошу вибачення. Хочу підв'язати ось бобовник. Бачите, як він ось поліг. Хочу підв'язати і вивести на штамп. І вже, мабуть, з тиждень, як принесла молотка, ну, да, здається, в ту суботу. Принесла молотка і шпагата, щоб підв'язати і обрізати, вивести на штамп, але спека, тому я зараз не хочу різати. Хай вже стоїть так. Можливо, все-таки, коли же той дощик піде. Моя перовськія. У мене два кущі її. Я, мабуть, зараз щось таке скажу, що можуть полетіти в мене тапки. Коли я бачила в садах цю перовськію, я, ну, загорілась бажанням мати в себе в саду. Ну, це все, це була моя мрія. Вона, той рік я її замовила, прийшов такий гарний кущик, я її одразу поділила на два, висадила в іншому місці і ось весною пересадила сюди. Ну, що вам сказати? Я не є таким, коли побачила її вживу, ось в себе в квітнику, то я не є таким великим фанатом перовської. Ну, гарна. Я взагалі не люблю квіти, які розпадаються, які розлазяться, ось, падають. І вони ось чорнобривцями, ну, чорнобривці це, як самі розумієте, це тимчасове явище. Просто щоб засадити ось цю площу всю, я саджала чорнобривці. Ну, хоч що-небудь, знаєте, щоб цвіло, а не ріс бур'ян. Тому на той рік, звичайно, їх тут не буде, чорнобривців. Ну, а перовськів я посадила, ну, сподівалась на постійне місце. Але, як бачите, доріжки ніби були і широкі, вона лежить. Я не люблю підв'язувати квіти. Ну, от чесно не люблю. От, ну, чомусь мені не подобаються ось ці палки, які стоять. Ну, це я теж буду виводити на штамп кого? Спірею. Тому я поставила, ну і знову ж кажу, я підв'язала, але я зараз не хочу обрізати, бо спека велика. Це стосується і Веронік. Вони теж лягли. Ось бачите, як вони полягали. Їх потрібно обрізати. Ну, принаймні Вероніки можна обрізати, ну а перовськію не зовсім обріжеш. Тобто, взагалі її не потрібно обрізати. Ну, на зиму. Ось, дивіться. Господи, і ти зацвіло. Мій зайчик гарненький. Дивіться, і воно зацвіло. А ти чого осінню цвітеш? Ти ж весняна квіточка. <laughs> Все переплуталося. Так, куди я йшла? Я хотіла вам показати сонце, не знаю, що я знімаю.
Дивіться, вже зацвітають хризантеми шаровидні. Цей рік я саджала, ділила, саджала, і подивіться, які гарні шарики вийшли. Кульки, які гарні кульки вийшли. Я дуже задоволена цей рік хризантемою і вже квітує. Це садові ротики, комарі знову заїдають. Але показати я хочу сьогодні рослину цікаву. Ну, як цікаву? Вона є в садах у багатьох, і я не виняток. Я теж не була фанатом цієї рослини. Якось випадково вона потрапила в мій сад. От, бачите, потрібно обрізати, ось вже зараз потрібно обрізати шавлію карадону. А можливо, я не буду обрізати, а зберу насіння. Ну, достойна рослина. Гальтонія тут на сонечку цвіте. Дивіться, я хотіла розказати про рослину, яка називається лапчатка або сідач. У мене вона кущова, ось така біленька. Я її обрізаю, гарно обрізаю. Це біленька. Дивіться, далі у мене йде ось така жовтенька. Сонце. О, бачите, ось вона. Дивіться, ось така жовтенька. І, як бачите, вона крупна. І біла, і жовта, вона крупна. Ось подивіться, яка гарна, яка краса. Далі теж біленька. Ось, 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 ось. Теж біленька. Далі ось така світло-жовта із рожевими такими вкрапленнями. Бачите, яка вона цікава, дивіться. Така красунька. Пишно цвіте, ну ось біла саме краще цвіте. Це теж з рожевими такими, жовтенька з рожевими вкрапленнями. І я замовила, Рудіка я не замовляла, сам прийшов. Я замовила на одному сайті, я побачила, ось пропонували рожеву лаванду і пропонували червону лапчатку. Я повелася і купила, замовила. Я була дуже розчарована, тому що зацвіла вона жовтенькими, дрібненькими такими квіточками. Потім цікаво те, що вона стала із такими рожевими вкрапленнями. Ось схожа на мою, тільки більше рожевих. І ось на кінець я побачила саме червоний колір. Дивіться, ось я вам її теж покажу.
Ось така, що стосується червоної. Дивіться. Хочу сказати, що вона відносно червона. Ну, можливо, вона буде далі дорослішать і ставати ще більше і більше червоною. Можливо, тому що я ж кажу, що, вон, бачите, друга квіточка, вона дійсно нібито червона. Ну, квіточки ще в неї маленькі. Рудік, Рудік, не заважай. Іди Дем'яна знайди. Квіточки ще дрібненькі, але я сподіваюся, що це тому, що молодесенький кущик, вона тільки-тільки зацвіла. Ось така моя нова покупочка. Ну, вона вже в мене росте, мабуть, з місяць. Теж покажу. Подивіться, який гарний сонце. Дивіться, який гарний дельфініум цвіте. Чуєте, як бджілки працюють? Спека, стоїть страшна спека. Ось це, що я хотіла розказати вам показати вам свою лапчаточки свої і про них трішечки розповісти. В догляді вони невибагливі. Яке просо гарне. Шенандо, здається. Сонце погано видно. В догляді лапчатки невибагливі. Вони виносять і півзатінок, і, ну, мене навіть от біла та росла в затінку. Виносять вони і сонячні місця. Тобто взагалі невибаглива. І починають вони квітувати десь із червня, і цвітуть вони аж до морозів. Мої лапчатки квітувати починають пізніше, тому що я їх кардинально обрізаю. Я роблю такі кульки. Всі вони були зроблені кульки, це вже пішло нове листя. Що ще показати? Що ще показати? Ну ось ще покажу вам свої ехінацеї. Я назв на пам'ять не знаю. Я, ну, як буду робити репортаж спеціально про ехінацеї, то знайду назви і скажу, де яка. Це я купувала цю, ось цю і ось цю. Бачите, я купувала у Бережнюків. Що я можу сказати? Я купувала 5 штук, 2 пропало. Одна не вийшла з зими, друга вийшла, але дуже-дуже слабенька. І я її пересадила на цю територію, і вона пропала. О, ще один Дьомік? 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 Може, він такий злий кіт і недобрий. Моя подружка Оля його називає демоном. Слідом за нею почав і син називати його демоном. Не Дьомік, а демон. Ну, щось у нього є таке от чортика. Так, дивіться, ось ця теж, як вона довго-довго-довго мучилась, але вона зацвіла. Ну, бачите, вона така хиленька. Ось це прийшов пересорт. Я таку не замовляла. Точно не замовляла, тому що в мене ось така є. Дивіться. Ось, бачите? Великий кущ, дивіться. Великий кущ, і я не могла замовляти таку саму. А вона точ-точ така. І ще є така. На картинці вона значно краща, ніж у житті. От я повелась на картинку, така вона розмальована була. А насправді, ну, так собі, щось є. І є ще в мене біла. Десь там далеко є ще біла. Є ще біла, є ще біла. Господи, подивіться, як вони мучаться, все хоче поливу. Просто терміново потрібен дощ. Його нема. І ось ехінацея біла. Ну, це звичайна така. Біленька, але гарненька. Цвітуть, подивіться, цвіте альстремерія. Бачите, вона не переставала цвісти. Дуже така вдячна рослина, я її рекомендую. У кого немає, хто сумнівається, то не сумнівайтесь, купуйте, шукайте і, ну, будете задоволені, тому що вона цвіте ціле літо. Такий ще гладіолус. Я не по гладіолусах, зразу хочу сказати, тому що не люблю я квіти, які потрібно копати, викопувати. Але це презент моєї куми. Вона сказала, що вони повинні у вас бути. Ну, раз кума говорить, що повинні бути, значить їй, мабуть, видніше. Тому я і посадила. Я ще раз кажу, що я тут садила рослини в основному для того, щоб не росли бур'яни, а росло щось корисне. Тому що, ну, самі розумієте, не хочеться бур'янів сапати зайвий раз. Так, ще покажу свої будлейки. Ну, ось ця дуже-дуже гарна.
Бачила я на Фейсбуці, їх пропонують вже на осінь різні сорти, 4, здається, ще крім цього, цих, що в мене є, ще сорт білий і сорт є фіолетовий. Пропонують їх по 155 гривень, я вже бачила. У мене черенки, я ж кажу, не вдалися. Так. Ой, куди, куди, куди? Хочу зараз пройтись. Буде відео коротеньке, я не буду робити вже сьогодні довге, тому що дуже кусаються комарі. А пройтись я хочу ось по доріжці із... Подивіться, яка в мене вийшла доріжка з чорнобривців. Зараз покажу, відійду. Дивіться. І по-своєму гарна. Розумієте, в нас настільки маленькі території садові, що ми не можемо дозволити витрачати площу квітника ось на такі квіти, на багато таких квітів, як чорнобривці. Тому це дуже рідкісне явище, я теж хочу собі його запам'ятати, тому що вже на той рік цієї доріжки не буде. Так вона заважає, вона дуже заважає, вони падають, вони великі, земля тут жирна, як казала інша моя подружка, коли приїздила до мене пані Леся, казала, ох, земля тут. Так, дійсно, тут земля гарна. Новина, багато років тут нічого не росло, тому, як бачите, чорнобривці у мене вдалися. І ось така. <laughs> Я дещо сплутала і сіяла на одну сторону великі, а на другу я вважала, що я сію маленькі. А виявилося, що і на одну, і на другу я посіяла високі чорнобривці. Тепер ось такий ліс вийшов. Але ж гарно. Ну, парк, екопарк, подивіться. Ось така доріжка. А на цю сторону я навіть не пам'ятаю, коли я збирала насіння і коли в мене була цинія. Це, мабуть, дуже-дуже давняшні чорнобривці, і вони були наполовину із цинією. І я сама була здивована, коли зійшла Ну, у нас говорять майори. Ну, майори чи генерали. У мене вони точно тут генерали. Подивіться, які вони шикарні. Ну, я ще раз кажу, я тут садила вже все, що в мене було. Боже, як кусаються комарі. Якісь такі вкуси в них не літні, а, мабуть, вже хочуть подати в зимову сплячку, і тому вони так страшно кусають. Повні, подивіться, які вони повні, які вони гарні. Тому насіння я обов'язково зберу, якщо дозволить погода, щоб посіяти на наступний рік. Ну, красень. Ось взагалі, подивіться, які вони. Це дійсно такий колір. Ось така краса. Дивіться, яка. Ось такі там доріжки із чорнобривців. Це декоративний сонях багаторічний. Це рудік. По травах я зроблю відео потім обов'язково. Але я посадила перший рік, ще підійду. Посадила перший рік. Ось він пустив колосся. Дивіться, яка ерантус. Еріантус, правильно. Дуже-дуже гарний. І перший рік він вже дав колосся. Буде їх 1, 2, 3, 4. Ну, 4 точно буде. Що такі 4 таких шикарних колоски. Ну, такий садочок осінній. Ну, ще літній, але... Рудя, що ти їси? Ще літній, звичайно, але вже осінню пахне. Хоча спека стоїть страшенно. Ще раз таку доріжкою пройдемося. Бажаю вам, друзі, тихого вечора, спокійної ночі.
Дякую нашим захисникам за можливість жити, за можливість працювати, любити, донатим. Не забуваємо, що все тримається, наше життя практично в руках наших захисників. Тому обов'язково допомагаємо, хто чим може. І, дорогі друзі, все буде Україна!